Добрий день! Це 60-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема: робота з маркерами списків OL на CSS. Маркери списку UL також змінюються за допомогою властивості list style type. Давайте подивимося, які значення воно має набути для списку OL. Мабуть, тут не UL, а OL має бути. Ну, але тут таке. Значення Lower Roman. Значення Lower Roman робить замість звичайних цифр римські цифри. Давайте створимо базову розмітку HTML, назвемо її 060, як наш урок. Підключимо стилі style.css і скопіюємо. Ні, я, мабуть, сам напишу. Тут показує практика, це набагато швидше. Наприклад, от такий текст буде. Збережемо. І стилі незмінні, такі самі. List style type lower Roman. Збережемо. Тут також збережемо і відкриємо у браузері. Ось тепер тут римські цифри. Значення Upper Roman. Значення Upper Roman робить великі римські цифри. Збережемо. Ага. Ой. Ось. В результаті виходить ось таке. Значення Lower Alpha. Значення Lower Alpha робить нумерацію маленькими латинськими літерами. Lower Alpha. Збережемо. І ось латинські літерки. І значення Upper Alpha робить великими буквами, літерами нумерацію. Ось. В результаті ми отримуємо такий текст. Значення Lower Greek. Значення Lower Greek робить нумерацію маленькими грецькими літерами.
Оп, оп, збережемо. Ось що у нас виходить в результаті. І значення decimal leading zero. Значення decimal leading zero робить нумерацію у вигляді чисел, але нулем попереду для цифр менше 10. Так, щось я трішки не зрозумів, але я зрозумів сам метод такий. Ось такий результат виходить. На цьому урок наш завершено. Дякую за увагу.